Чарівного ранку, шановні українці. У нас уже вересень, у нас ліс, дощів немає, але подивіться, які гарні гриби у нас ростуть на Поліссі. Так, притиснули, прокрутили, дістали. Бабка. Сьогодні я вам розповім про те, чому я навчаю і темного, умовно, і світлого, тобто руйнівного і будівного. Тому що колись одна відьма з Полісся, яка мене навчала, коли я ще студентом був, це було давно-давно, пояснила все дуже просто, тому що ми, коли люди розвиваються, тобто проходять втілення для того, щоб набратися досвіду, дозріти, вони усвідомлюють себе як творцем, вони вчаться і будувати, і руйнувати. Кожна жива істота має народити, має вбити, має відпрацювати це вбивство, має щось і дерево посадити, і покарати. Тобто досвід має бути різнобічний. Чому? Для того, щоб руйнувати і будувати світи. І ви можете це сприймати, а можете це не сприймати. От, гриби, бачите, бажано чистити одразу, щоб цей пісок потім не забивався <laughs> нікуди. І класти вже чистенькими, тому що поліська земля, вона і болотиста, і піщана. От, тому досвід цей безмежний і безкінечний. Немає ніяких ні обмежень, ні крайнощів. Можна робити все, але розуміти, для чого ви це робите, для якого досвіду. От, відповідно, людині потрібно навчити дати і світле, і темне, і це всі інструменти, вони залишаються на підсвідомому рівні і переносяться з кожним втіленням. Все далі і далі, і людина буде це використовувати. Пізніше будуть, наприклад, вчитель, ну, по типу, як я, щоб пробудити ці знання, і в людині піде, чи якась стресова ситуація, коли людина лінується, а її припече. От, і вона почне думати про це і розкривати свої здібності. Тому, якби нормальний вчитель, не вузькопрофільний, а загальний, який хоче дійсно навчити змінювати долю, змінювати своє життя і бути різнобічним і багатогранним, повинен навчити і руйнувати, і будувати. Тому що навіть очищення – це руйнування, це руйнується якийсь негатив жорстко. От, тому якби ніби очищення може бути і злом в своїй суті, темним, але яке несе світло, і можна світлом зруйнувати і очистити умовно. Тому якби вчити потрібно і темного, і світлого, а істота, ну, наприклад, в тілі людині, коли з людським духом людиною називається, вона сама обирає, що з цим робити і куди йти далі.
Тому я навчаю і світлого, і темного. Я схиляю все-таки до гармонії бути дворучником, тому що у нас світ дворучний на планеті Земля. І учень тоді подалі, що вибирає те, що він хоче. От. Бачите, яка краса. Суш неймовірна, але гриби є. Якби гарним людям всюди фортить. Тому, хто хоче навчитися змінювати свою долю, пізнати і темний, і світлий шлях, і потім зрозуміти, практикуючи, до чого більше душа лежить саме в цьому тіленні, приходьте до мене на навчання, на весняне, літнє рівнодення. Я вас запрошую. Зараз у нас 15 вересня я вже закінчую набір, з першого він розпочався. Хто хоче, приходьте. Все буде гармонійно. Я вас навчу всього, що знаю я. Передам знання і далі ви собі розвивайтеся куди хочете, як хочете. І робіть те, що ви хочете. Добра і зла не існує, існує тільки розвиток, ваш розвиток. Щоб ви розуміли, для чого ви живете і що вам саме в цьому втіленні потрібно. Та й так. Бажаю гармонії. Слава українській нації, смерть нашим ворогам і продовжуємо грати в гру українця.